От коли в людини запальний процес, це не хвороба. Запалення говорить про те, що відбувається щось в організмі, щось хворіє. Так само депресія – це запальний процес. Він показує, що в людському духовному житті є певні хвороби. І треба лікувати не депресію, а треба лікувати ті хвороби, які приводять до депресії. Звідки беруться депресії? Причина перша. Хвороба, яка нам показує, коли ми попали в депресію, в смуток, в подавлений стан. Перше, що ми повинні розуміти, чому ми в цьому стані знаходимося, тому що плани Божі розійшлися з нашими планами. У нас були певні плани на життя. У Бога оказалося, що другі плани на життя. І ось плани розійшлися. Те, що хотіли ми, не отримали. Но отримали те, що допустив Бог. І оця несумісність планів, незгідність з Божими планами, вона заганяє людину в депресію. Ти не хочеш такого життя, ти з ним не згідний. Воно тобі не треба, но воно є. І від того, що ти не маєш впливу на цю ситуацію, від того, що ти не можеш змінити це, що відбувається в твоєму житті, людина, можливо, пробує молитися, можливо, робить якісь кроки, і потім вона починає бачити, що це розтягується на роки. В притчах Соломона написано: надія, яка довго не збувається, томить серце. Ти надіявся, ти молився так, як тебе навчили. Тобі казали, не переживай, молися, воно все вирішиться. Ти молився, пробував, нічого не вирішилося. І як результат – депресія. Тому що нема так, як ти хочеш. Як з цього вийти? Що зробити?